На Сумщині за матеріалами Служби безпеки України ворожа інформаторка, яка зливала дані про оборону північних рубежів України, отримала п'ять років тюрми.
За матеріалами слідства, зловмисниця зливала загарбникам локації, орієнтовну кількість та наявне озброєння підрозділів З С У, які залучені до оборони північних рубежів України. Також фігурантка звітувала про наслідки російських обстрілів, насамперед координати зруйнованих будівель місцевої інфраструктури. Такі відомості потрібні були окупантам для підготовки нових та коригування повторних атак із застосуванням артилерії, мінометів та дронів камікадзе. Зібрані у прикордонні дані фігурантка передавала через месенджер своєму родичу, який проживає в Р Ф та співпрацює з російськими спецслужбами. Контррозвідники С Б У затримали ворожу інформаторку у червні дві тисячі двадцять третього року на спробі передачі чергових даних про українських захисників. Враховуючи беззаперечні докази передачі інформації про сили оборони рашистам, апеляційний суд відмінив вирок суду першої інстанції один рік два місяці позбавлення волі та призначив пособниці окупантів, яка визнана винною за частиною другою статті сто чотирнадцять прим. два Кримінального кодексу України, більш жорстке покарання, а саме п'ять років в'язниці.
С Б У вкотре наголошує, жоден воєнний злочинець не уникне справедливого покарання.